Друзі, вітаємо на нашому каналі. Ви пам'ятаєте, я піднімав питання військових, які сьогодні вже не воюють, лікуються. І проблема в тому, що вони, як вони отримують поранення, виводять поза штат, і вони отримують там 800, 500, ну хто скільки, 600 гривень. От я коли викинув це, до мене почали телефонувати люди. І знайомі, і незнайомі, багато людей, які говорять, що так, факт. От я, дивіться, ну, блін, не буду показувати карточку, дивіться, 824 гривні 94 копійки. Людина мені скинула свою зарплатну карточку, от, і є факт. Він каже: "Я так живу вже півроку". Ось він пише: "Це при моїх то проблемах із серцем після контузії 2 років екстримів. Відпустити не відпускають, щоб людина навіть хвора, покалічена, змогла заробити на себе і свою сім'ю. Платити не платять. Лікуйся і живи як хочеш. Рабство якесь в Україні у 21 столітті". Це пише людина, засновник дуже серйозної організації. Я не буду просто називати, ми не обговорювали це питання з ним. Людина-патріот, був на Майдані, воював під Бахмутом, отримав важку контузію. Тобто це такі люди відомі, серйозні, які хотіли і хочуть воювати, але їх кинули. Вони кажуть, ми знаходимося, він пише, рабство якесь. Ну, друзі, ну, а як далі? А як далі буде це все? Сотні тисяч таких людей, викинутих на вулицю. І це буде продовжуватися далі. Скажіть, будь ласка. Дякую.